Всім привіт! З вами Оленка і ви на каналі Karpenko Fishing. Друзі, сьогодні в наших планах одна із самих популярніших локацій серед рибалок, які задаються питанням, а де ж порибалити в Києві та його межах. Відповідаю, сьогодні ми в Стайках. Кажуть, що тут зараз клює підлящик з кулемета. Ну давайте перевіримо, подивимося, чим нас сьогодні будуть зустрічати такі популярні стайки. Погнали! Ми потрапили на зміну погоди, і це буде ще цікавіше перевірити, чи при такій зміні погоди не втрачається кльов у риби. Ось таких локацій з виходом до води тут, на жаль, дуже-дуже мало. Буквально от декілька, те, що ми знаємо. А переважно тут іде ось така дамба. Бачите, дуже-дуже крута. Ви не зможете там знизу сидіти, тому що тут дуже такий нахил крутий. І рибалять зазвичай так от стають рибалки, ставлять стільчики, рибалять, і якщо щось таке крупненьке клюне, то тоді вже спускаються донизу і підіймають рибку. І сьогодні навпроти нас буде стояти баржа. Прикольно. І навіть не дивлячись на те, що на вулиці вітер, має бути, можливо, навіть дощ, хоча по прогнозу не було, але все йде до того, що дощ має бути. Рибалок тут, подивіться скільки, бачите, он там все машинами усіяно. Тобто щось вони знають. Будемо перевіряти. Першим ділом просіємо на нашу...
Друзі, доброго ранку. У нас сьогодні з Леною батл. Ти казала, що у нас батл?
Нас батл? Ні, не казала.
Да. У нас сьогодні батл світла прикормка проти темної прикормки. Я буду ловити на світло, а ти будеш на темну.
Починається. А все так хорошо починалося.
Да. І хто спіймає більше риби по вазі, той виграє. Да? Угу.
Да. А що потім?
А що потім, а хто програє, той буде виконувати якийсь кумедний челендж. Все, давай, по рукам поспорили.
Слухай, я з тобою більше на рибалку не поїду, ти вічно мене в якісь авантюри втягуєш.
Ідемо, шукаємо місця, ідемо по такій от дорожці. І дивіться, хто там у нас сидить. Аміго, смачного. А, він яблучки їсть. Ви не підскажете, що там, карась клює чи ні? Ні, не клює? Як дав.
Так, ну я просіяла. І поки просівала, бачите, попала в авантюру. То тут з Юрою хоч не їдь нікуди, вічно він щось придумає. Так, сьогодні будемо ловити на опариша. Взяли трохи черв'яка. Казали, що черв'як дрібний. Зараз подивимося, що там у нас за дрібний черв'як. Та нормальний черв'як. Все нормально. Буде один опариш і черв'як. Все, цього буде достатньо. Погнали мішати прикормку. Сходимо-ка ми за водичкою. Да, тут такий бережок, звісно, треба буде. Я в кросівках, щоб не намокнути.
Першим ділом відкриваємо і висипаємо наш горох. На кілограм гороху у мене сьогодні буде дві пачки прикормки. Наш горох, кажуть, що тут, в принципі, проходять лящики. Так, що у нас по прикормці? Бачите, як сказав Юра, вона в мене темна. Ой, а пахуча яка. Дивіться, частинки зернових, пахне бісквітом і дуже такий солодкий-солодкий ароматизатор. Класно. Висипаємо, робимо перше перемішування ось таке з горохом разом. Я бачу, що вже потрібно буде дозволожувати, але для початку нехай вибере всю вологу з нашого гороха. А потім додамо води за потреби, щоб добитися потрібної нам консистенції. Робимо трішки інертну. Ні, це геть дуже суха, бачу, відразу можна додати води, бо геть сухо. Я вже зразу бачу, що можна. Так, все. Оце тепер хай стоїть. Оце, бачите, вже трошки вона вологіша. Норм. Погнали розкладатися. Триножку треба так поставити, щоб водою не змивало. Може, навіть доведеться відром пригрузити. О, клас. Головне, за того стовба не запутуватися. <laughs> Не будемо забобонними. І відразу собі садочок кинемо у водичку.
Так, ну мені сьогодні випала доля ловити на жовту прикормку, тому буду брати не кількістю риби, а все-таки розміром риби. На жовту прикормку дріб'язок не дуже охотно клює, тобто відсікаємо одразу дрібну рибу. Тут, можливо, будуть ловитися підлящики, можливо, лящі і карасі. Тому що в мене сьогодні по прикормці? Показую. Дві пачки лящевої прикормки, трохи замілка, хотів би я, щоб була більш крупніша фракція. І ще у нас є кілограм звареного гороху. Мені подобається поєднання гороху з прикормкою жовтого кольору. Ловити я буду от в такому от місці. Поряд з Серегою. Нам пощастило, він приїхав о 5 ранку, зайняв нам місце. Чому не сідаю знизу? Тому що, бачите, тут такий от схил, можна на такому от кріселці моєму добре з'їхати. На горизонті у нас земснаряд, крадуть пісочок. Єдина незручність тут в тому, що якщо буде якийсь лящ, я вже так себе налаштовую на величезну рибу, то треба буде якось комусь бігти туди, донизу і підсакою його виймати.
Так, наші скромні запаси. Ой, так.
Яка та капашуха. Ідемо пити каву. Хлопці, спочатку була кава, а потім все остальне. Тобі з молоком чи без?
Наверно, з молоком.
Нормальні рибаки на рибалку з пляшкою горілки їздять, а я їжджу з пляшкою молока.
Так, а у нас зранку кофі-брейк. Вон Лена налила кави.
Спочатку була кава.
Ну що, за рибалку?
За змагання.
А ловить я буду сьогодні на 4,20, фідерочок з тестом 100. Ой, які 100? 200 грамів. Катушечка 5500. Прикормка в мене, в принципі, ліпиться, але я її хочу ще трошечки дозволожити. Зробимо її трошки інертніше, щоб вона нормально на цій струї доходила до дна. Все, мені подобається механіка, ліпиться добре, вимиватися з годівниці буде.
Хочу набрати водички, щоб руки мить. А тут ось все в піні. Давайте зробимо такий швидкий огляд нашого робочого місця. Так, підсаку я отак на кущі примостирила. Тут всяка єрунда, дрібнички, фідергами, трохи опариша, в пакеті черв'як, годівниці. Бачите, все ось так от корм, я вам все вже все показувала. Табуреточка. Ось так я справилася зі своїм садком. Вудка 4,20, ТС 200, тринога. Перепоною нам сьогодні буде отой стовп, головне за нього не зачепитися, бо раніше на ньому було дуже багато годівниць. Зараз не бачу, напевно, вже познімали. І будемо починати ловити десь, думаю, 45 метрів, а далі побачимо. Ну все, ми закінчили наші приготування. Починаємо маркеритись і погнали.
У мене, як завжди, все максимально просто. Крісло, столик, годівнички, маркерні грузики, трішки опариша, трішки взяв хробака, але щось він зовсім мілкий. Відерце з прикормкою, фідер, підставка і садок. Прийшлось знизу туди його поставити, прийдеться спускатися, щоб закидати рибу. Пройшовся я по берегу, поспілкувався з рибаками, кажуть, сьогодні кльову нема, не клює. Тому зараз ми будемо розбиратися, що таке не клює і як з ним боротися.
Першим ділом я завжди перевіряю ось свій шоклідер. Бачите, от вам, мабуть, погано видно, але він у мене такий от трішечки потрьопаний. Тому оце все, що потріпалось, його обов'язково потрібно обрізати, тому що краще втратити там 10 сантиметрів шоклідера, ніж втратити годівницю. Ну, заодно і перев'яжу фідергам, бо в мене тут стояв з минулих змагань ось такий білий, але я хочу поставити чорний довгий фідергамчик. Такий, от бачите, теж не 8 сантиметрів, а трошки довший, і планую ловити на нього, починати.
Будуть заходити лящі, будемо переставлятися. До речі, піднявся дуже сильний вітер. Я думаю, що <laughs> той стовп сьогодні буде мій. Перев'язуємося. 3, 4, 5, 6, 7. Потім в оцю дірочку і назад повертаємо в оцю дірочку. Підтягуємо, облизуємо і затягуємо. Треба буде познімати старі кліпси. Вони тут з Чикаго <laughs> дистанції. В общем, маркеримося.
Я тут помаркерився трошки, дистанція 55 метрів, якраз став на низу бровки, на рахунок 11 в моєму темпі падає маркерний грузик вагою 100 грам, якраз трошки протягує, починається підйом, ракушка, тобто я став на чистому, глибина там 8 плюс метрів. Зараз трошки погодую, годівничок 10 дам і будемо дивитись, що у нас там по рибці. Попали ми на злам погоди, не дуже це хорошо. Риба буде трошки капризна сьогодні, але побачимо. Сподіваюсь, що у нас сьогодні... Що ми будемо сьогодні з уловом?
Аби я не зачепилася за того стовба сьогодні, то була б не я. Мені вже довелося і фідергам перев'язати, і шок-лідер, і все перев'язати. Я благополучно оставила там маркерний груз. Наміряла дистанцію десь 44-45 метрів, виходить. Я по обертам катушки посчитала. Планую без стартового закорма. От зараз просто візьму, потемпую трішечки, але стартовий закорм не хочу робити. І, до речі, зараз хочу трохи утопити свого опариша, щоб він у мене не повзав, щоб був топлений. Мені чогось останнім часом сподобалося ловити на топлений опариш. Так, пробую два опаря. Прикормочка у нас зволожена, бачите, така вона темненька. І треба буде, звісно, тут притоплювати, бо з цим вітром <laughs> в мене й годівниць не хватить. Годівничку поставила 90 грам важчу, хоча там наче і не зносить, але мені треба розсікати вітер, щоб не попадати в стовба. Так, за орієнтир я собі обрала отак от баржа і буду отам от на край баржі кидати. Головне, щоб вона нікуди не втекла, та баржа. Отак. І відразу треба притоплювати. Притоплювати, бо не стільки за стовба того чіпляєшся ти Снастями, скільки дугу туди видуває, і вона вже там зачеплюється. І, скоріш за все, мені потрібно переставити ось так триножку. І ось так будемо ловити, щоб у нас не чіплялося за стовба. Наші покльовки всі будуть на фоні камишів. Може, зараз якось там приспособлюсь. Так, ну, ставимо секундомір. Главно, Юрки не програти.
Закинув годівничку 120 грам, стоїть, її не несе. Такий вітер, думаю, якраз нею зараз погодуюся. Потім побачимо. Течія є, але якщо її вимкнуть, тоді вже зменшу вагу годівниці. Закину скільки? А 10 годівниць. Не знаю, чи тут є риба, нема. Спочатку не буду дуже багато кормити.
15 хвилин. Ловим на дистанції 45 метрів. Жодної покльовки. А ні, он зараз якийсь подіргунчик тільки оце почався. О, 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 о. А, тут камні, ага. Камні і трава, друзі, у нас тут. Ой, а що це у нас тут так б'ється гарно? Гляньте. О! Гарний. Гарний, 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 гарний підлящичок у нас. Дивіться, ось. О. Ви поняли, що? У нас там лящі стоять на точці. А я кажу, риба не клює. Гарний такий у нас летів козлик. Дивіться, такі рибки можна й порадуватися, правда? Нічого так. Погнали далі ловити. Перший пішов. Я, до речі, поставила спочатку повідець 90, зробила декілька закидів. Дивлюсь, що щось взагалі нема, ноль. Даже, знаєте, даже не обсосика, нічого, навіть не підходить. Переставилась на 60-й повідець і відразу, ой, все в соплях, ось дивіться, фу. Так, ці опариші сюди кинемо в корм. Так, перевіряємо, щоб не було слизу. Так, бачите, опариші я втопила. Не знаю, щось мені більше до вподоби топлені опариші. Дивіться, один одягаю отак от чулком, а другий одягаю, ну, отак поперечно. І в мене виходить ось така насадка. То, може, зараз діло ще й буде. Так, секрети Карпенку не розкриваємо. Він там, до речі, Серегі нашому, ну, наш знайомий хлопець приїхав, то він йому там майстер-клас проводить. Вчить його рибалити.
Отак. Ну, хороший, хороший підлящик. Так, до речі, клюнув десь на хвилині. Тобто, бачите, розігнати ще в нас не виходить.
Почну я з гачка 8 номера на 16 жилці 60 см. Для старту у нас буде отака от насадка. Ловити планую в темпі 10 хвилин, перезаброс або до покльовки, якщо буде раніше. Що, перший закид? Як ви думаєте, буде з першого закиду риба чи ні?
Зробила я ще декілька закидів в ту саму точку. Щось реакції ноль. Скоріше за все, що то, можливо, була просто якась така, знаєте, заблудша душа у нас там. Тому я буду зараз шукати рибу, тому що риба є, вона просто десь в іншому місці стоїть. Ну, десь вона стоїть, треба її просто знайти. Час подсиділи, щось роздачі тут як з кулемета я не бачу. Я вже, якщо чесно, так починаю трохи навіть там піддубівати, вже так замерзаю. Піду, мабуть, одінуся, бо з такою рибалкою йду подамо тут. Клює як з кулемета, клює як з кулемета. Угу. Клювало вчора, клюватиме завтра. Так, візьмемо водички, костюмчика, одінемося і будемо, ну, значить, кукувати. Ну, це вже, знаєте, от воно якось трошки комфортніше мені стало. Слухайте, давайте спробуємо черв'яка. Всі тут упираються в опариша, бо звикли, що на опариша. А от у риби сьогодні настроєння черв'яка. Надо попробувати в этой жизни все. Трішки одним опаришем все-таки підіпремо. Що, обрізало? Бо прям чуть вудку не утягнуло. Ох, і покльовка була. Да, друзі, гляньте. Прям хижак був. Фідергама в мене немає, бачите? Ну, тут без шансів було. Це був хижак, і він прямо у мене фідергам откусив. <laughs> От це да. План действий. Дивіться, 45 метрів, 50 метрів. Там нема ніде нічого. В общем, рибу всю прибило до берега. Дистанція, ну, практично там метра 22-25. Ловимо от зразу за оцим стовбом. Ви дивіться, який в нас ось остров приплив. Ви бачите, якраз там, де ми <laughs> ловимо. Така, блін, байда ось пливе, капець. Непонятно, що там зачепило. Ну, давай, давай. Що це там у нас таке? Невелике, ну така хороша платвічка. Дивіться, які гарні розміри. Та, ну, нормально. Прям так со дна взяла красиво. Батуша хороший. Плотвички гарні клюють, бачите? Дивіться, як красиво намивають пісок. Тільки що запустили.
Так, друзі, перейшли на дистанцію 28 метрів і почала клювати плотва. І дивіться, отакі от карасики. Так що батл з Леною у нас продовжується. Рибу ми знайшли. Дивіться, який невеличкий, але стайківський такий от дніпровський карасик. Клює на два опаря, повідець 60 см, 0,14 жилка, гачок 10 номера. Земснаряд трошки переміщується вище по течії, тому орієнтир взяв високе дерево напротив. Не встигнула годівниця приземлитися, як одразу клювака. Я думаю, це у нас чехоня. А ну, що схоже? Да, отака от шабля. Да, різновид риб тут вражає і плотва, і чехоня, і карасики. Ще густіри не було. А, дивіться, така от шаблюка. Комфортна дистанція, просто ловити одне задоволення. Темпова рибалка.
Царівна жабка прискакала до нас на рибалку. Сьогодні не рибалка, а зоопарк цілий. Приїхали зайці, бігали тут, тут жаби, стрекози. Ох ти босяк. <laughs> Щас попливе. <laughs> Комедія мала.
Вот. Иди сюда.
Давайте, взяли? Отак, тягніть. Бо я думаю, що він не може, просто бо слизько.
Сейчас он не хочет, наверное.
Друзі, пройшло 1 година і 30 хвилин. У мене прикормка закінчилась. Я відловився. За 1,5 години улетіло дві пачки кілограмові корму. Все, чекаємо, як там Оленка відловиться.
Мене як півень клюнув, смажений в одне місце, так я тут бистренько почала рибу <laughs> ловити. Бо як побачила, що Карпенко наловив купу риби, а я сижу ерундою страдаю, тут собачок спасаю, жабок знімаю, котиків. То я, коротше, поперла як скажена зараз. Луплю як з пулемета. Мені ж треба дуже швидко отигратися, ви що? Коли приспічило, так я й рибу розтемпувала. Клює така чихоня, така плотва влітає, що вам сказати? Останні крихти, бачите, вибираю. Так, все, баста. Свята надія. Ну що, йдемо, будемо зважувати Юру.
У мене 30 риб за 1,5 години.
Трошки наколядував, диви. Так, у нас
2 кілограма 6 грамів.
зафіксовано.
30 риб.
Ну, погнали далі.
Що, рибу в воду?
Рибу в воду.
Ну що, ідемо важить мене. Побачимо, що я там наколядувала. Інтересно? <laughs> Мені теж.
О, таке більше.
Сиділа і гуляла.
Кіло 3 буде, так? Да? Я думаю, да, 3 є.
Ну давай.
По нулях.
Давай. Держиш?
Ага. 3 кілограма 670 грамів. Я тебе вітаю.
Можеш теж мене, Серега, привітати.
Вітаю.
От хто справжній рибак. Поняли. Дякую за перемогу. А тепер саме інтересне. Зараз я піду на березі, знайду самого крінжового дідушку, і тобі треба буде у нього узнати.
Доброго дня. Що воно клює?
Поки не бачу.
То рибу бачили чи ні?
Ні.
Що, взагалі? Та питання є, може, ви те підскажете до рибака. Чого на ногах ногті, а на руках не рукті?
<laughs> Не знаю.
Не знаєте? Должні ж рукті бути, а чого ногті?
Ну що, друзі, ось така от весела сьогодні у нас вийшла з вами рибалочка. Рибки половили, перемогу отримали. Рулила сьогодні темна прикормка, як ви бачите. Я так значно обловила Юру. Вихідний пройшов просто чудово. Рибою пропахлися, пахнемо гарним таким смачнущим рибним вихідним. Вам традиційно, як завжди, не сидіть вдома, не лежіть на дивані, там не клює. Приїжджайте на водойму, ловіть рибку і отримуйте задоволення від рибалки. Ну і проявляйте креатив, щоб не було так сумно. Па-па, до зустрічі!